Так, я усіх вітаю. В нас огляд матчів Ліги Чемпіонів. Я хочу почати з ПСЖ Ліверпуль. Я просто не розумію, я просто не знаю, як ПСЖ вчора не зміг перемогти в цьому матчі. Подивіться на статистику: 27 на 2, 10 на 1 в площину, 71% на 29 володіння м'ячем. Кількість передач 693 на 295. Точність 90%. Мало фолів, тому що домінували просто. Одна жовта і одна жовта там. Ну, я не знаю, кутових 14 на 2. Ну, я, чесно кажучи, цей матч, ну, я ставив, що ПСЖ не програє в експресі з Барселоною. В принципі, мій прогноз повинен був зайти, але Еліот забиває, і там просто не відіграли до кінця ПСЖ в деяких моментах і пропустили. Я не знаю, Кварацхелія забив, там п'ятою був в офсайді трохи. Але, ну, це несправедливість тотальна, і один м'яч у себе вдома пропустити — це дуже погано. Я не знаю, з таким підходом, в принципі, у ПСЖ є шанси на матч відповідь. Ну, треба реалізація. Дійсно, було дуже багато моментів, вони не забивали там 100%. Треба влучати, бити. Так, з офсайду забили, але ось просто Ліверпуль забиває такий, знаєте, гол, дуже смішний десь, Доннарумма там дотягується, Еліот його все-таки програв, але, в принципі, не пощастило. Є питання до арбітра, просто шалене питання до арбітра цього матчу. Як його прізвище, зараз подивимося. В принципі, ну, цікаво, хто судив цей матч. Арбітр матчу ПСЖ Ліверпуль. Я навіть про вас просто подивлюся. Давіде Маса, так? А, ні, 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 це взагалі інший матч. 0-0. Футбол ЮА. А ну, зараз подивимося, хто був арбітром цього матчу взагалі. Ну, просто хочеться точно, тому що арбітр там Конате просто б'є в спину свого опонента Барколя. І він не ставить це або фол, або пенальті, або червона, або жовта. Ну, якщо пенальті — це жовта, якщо штрафний — це червона, це зрив атаки гольової, майже 100%. Тобто, ну і в принципі, я не знаю, якщо чесно. Ну, на стаття тут стаття. Ну, Давіде Маса, здається. Давіде Маса, так. Давіде Маса, головний арбітр зустрічі цього матчу. І він дійсно цей матч просто десь вбив, тому що були спірні моменти, і я розумію Маркіньоса, який постійно біг там щось з'ясовувати стосунки. Тобто людина, ну, в принципі, На досвіді. Ми знаємо, хто такий, ну, Маркіньос, він жовто отримав. Це зрозуміло, він там сфолив, але більше жовтих немає в ПСЖ, тому що банально домінували, банально знали, що робили. Ван Дейк там отримав жовту, так, ну це зрозуміло. Але Конате там фолив на Барколя, і це могла бути червона або пенальті. Там був фол на грані штрафної, в принципі. Ну, тому, не знаю, невже Ліверпуль витягує до Ліги Чемпіонів? Ну, це, до речі, я думаю, таке вже собі твердження, там кажуть, що Реал витягують. Ну, 0-1 в матчі відповіді, якщо ПСЖ не пройде Ліверпуль, такий Ліверпуль, то це буде дійсно дуже дивовижно, і це ми можемо описати просто. Це футбол, і це несправедливо. Феєнорд Інтер простий матч, якщо чесно. Феєнорд там дійсно намагався щось зробити. Феєнорд, ну, якщо чесно, якщо брати матч Феєнорд Інтер і ось, наприклад, ПСЖ Ліверпуль, то в ПСЖ Ліверпуль ми розуміємо, ПСЖ просто виносив. Тут 50 на 50. І статистичка така, знаєте, нормальна, але Інтер реалізовує свої моменти, не забиває, правда, пенальті, але, в принципі, все нормально. Ну, тобто 0-2 тут за фактом Інтер на класі дійсно переміг, і вони спокійно пройдуть далі, якщо не буде ну, ніякої фантастики від голландської команди. Баварія Байер здивувала Баварія, якщо чесно, ну це просто, ну, якесь диво, що вони ось саме ось таким чином зіграли, дуже агресивно, реалізація. Гаррі Кейн знову, ну Кейн просто фантастичний нападник, але людина не може виграти трофей. Дуже прикро, але це футбол. Але як людина на футбольному полі, як нападник екстракласу, він дійсно топчик, він просто топчик. 17-3 за ударами, 6-1 у площину, володіння. Ну тут Баварія дійсно виглядала дуже класно. Декілька разів там помилилися, могли покарати за це леверкузенці їх, але ну, могли і покарали це небо та земля, тому що, ну, Гаррі Кейн виграє силову боротьбу, забиває пенальті на класі, десь помилилися Байер там під час другого голу, це буває. Ну, матч відповідь, ну там вже буде за фактом просто, я думаю, ну, банально проста тема, що Баварія проходить далі, там 1-1 зіграють, 2-2, там 1-0 може програють, так, Баварія, але, в принципі, ну, з таким матчем, з таким підходом Баварія, ну, дійсно виглядала дуже класно і мене здивувала. Я не очікував, що ось буде ось так. Добре, давайте далі. Бенфіка Барселона дуже цікавий матч, якщо чесно. Ну, ось нам казали, формат, Суперліга — це відстій, треба далі УЄФА підтримувати, ми зробимо все класно. Ось я хочу подивитися Феєнорд Інтер. Добре, подивився. Хочу подивитися ПСЖ Ліверпуль і хочу подивитися Бенфіку Барселону, але матчі в один час. Ну, якщо чесно, я багато розмовляв на цей рахунок, можна зробити було матчі, там, я не знаю, ну, о 17:30 зробити Феєнорд Інтер, так? Потім о 19:00 ПСЖ Ліверпуль, так? Там в 21 Баварія Байер, і о 23-й там вже останній крайній матч Бенфіка Барселона. Або хоча б два матчі водночас йшли, а усі інші були б в інший час. Просто це плюс для бізнесу, для реклами, так, рекламодавців. Там Пепсі, Макдональдс, там хтось, щось, там Хайнекен, усі рекламуються, більше переглядів, більше ажіотажу. Ну, і щоб людина фокусувала свою увагу на одному матчі. Але вона фокусується на трьох водночас, які дійсно є цікавими. У нас німецьке дербі, у нас ПСЖ Ліверпуль, у нас Бенфіка Барселона, там де грає Анатолій Трубін. Ну, на секундочку, це дуже важливо і цікаво. І, до речі, про Анатолія Трубіна ми поговоримо. Він відіграв дуже класний матч, якщо чесно. Там були чутки, що десь він випадає, усі чекають, тобто усі вболівальники дійсно, ну, в Португалії, особливо за Бенфіку, там дуже сильно від тебе потребують дійсно в плані класу. Голкіпер повинен там бути. Трубін класно себе зарекомендував, але головний наставник каже, в нас є конкуренція, в нас є молодий талант, який чекає на свій шанс. І якщо Трубін випадає, ми розуміємо, що ну, просто Лагія поставить цю людину грати в футбол замість нашого українського гравця, і це абсолютно нормальна історія. Але Трубін виглядав просто фантастично, врятував, але ось Щенсний був ще краще. Людина з цибаркою в зубах відстояла, зробила там рекорд, оновила, поставила, неважливо, за кількістю сейвів в Барселоні. Ну, тобто, ну, якщо чесно, я не знаю. Ну, ця людина просто фантастична. Він приїхав, я скажу так, по фану, просто як жарт, як просто, знаєш, запасний гравець. Він виходить в матчі проти Бенфіки і відстояв на нуль. І ще Кубарсі отримав червону картку. Він отримав червону картку. Можемо подивитися хронологію матчу, коли він отримав, ну я просто нагадаю вам. Коли він отримав цю другу жовту картку. Кубарсі, 22 хвилина. А, ну це не друга, це пряма червона, там був небезпечний момент. І тобто у меншості, і дійсно Бенфіка там вже володіла ініціативою, просто не забивала своє. Тобто ця статистика матчу, ну тобто, ну і 26 ударів. Тобто, ну і Щенсний не пропустив. 8, ну, там, до речі, так, це 8 сейвів. Тобто не просто вони в площину там влучали, це 8 сейвів. Тобто, ну, можна влучати в площину, там захисників, знаєте, потрапляти. Ну, він просто виручав постійно. Тому 0-1, ну, Молодці, Барселона перемогли Рафінья, як зазвичай, на індивідуальному класі, але матч відповідь, я не знаю, що там буде просто. Дійсно, дійсно, ми розуміємо, що Бенфіка може нав'язувати. Тобто, ну, матчі відповіді, тобто в нас ось так це виглядає на даний момент. Інтер проходить 100% далі. Тут просто теж шок, ну, по факту, по справедливості, ПСЖ повинен йти далі. Тут йде Баварія далі, а тут, ну, чесно, не знаю, Бенфіка з таким футболом, яка, ну, вона показала ось вчора, ну, в принципі, це було щось з чимось. Тому пишіть своє бачення в коментарях, дякую за перегляд і буду вдячний за вашу підтримку.